Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже важливу річ, про доброту і те, як ми ставимося один до одного. Є таке прислів'я: стався до інших так, як хотів би, щоб ставилися до тебе. Це означає, що якщо ми хочемо, щоб з нами були добрими, то і ми маємо бути добрими. Уявіть, як вам приємно, коли хтось вам посміхається, допомагає або грається з вами. Це саме те, що ми можемо робити для інших. Якщо ми будемо ставитися до всіх з добротою, нас будуть любити і ми будемо мати багато друзів. Тож давайте завжди пам'ятати, доброта починається з нас. А зараз, дітки, я пропоную нам пограти в гру «Добра справа». Вам потрібно обрати малюнок, де дитина робить добрий вчинок. І ось у нас з'явився перший малюночок. Хлопчик складає ігри, і це, звичайно, добра справа. Молодці. Наступний малюнок. Хлопчик підтримує свого друга. Це добра справа, як ти гадаєш? Так, молодець. Поглянь, будь ласка, на цю картинку. Дівчатка, подружки посміхаються один одному. Це добра справа посміхатися? Так, вірно. Добра справа. Наступна картинка. Дівчинка показує язика. Ні, це не добра справа. Засмучувати один одного – це погано. Наступна картинка. Хлопчики граються разом, будують. Так, гратися разом – це добра справа. Наступна картинка. Хлопчик забрав іграшку. Це добра справа? М-м, ні, не добра. Наступна картинка. Хлопчик ділиться іграшкою з товаришем. І це, звичайно, так, добра справа, молодці. Сподіваюсь, дітки, ви дізнались сьогодні щось нове і будете добрими. До нових зустрічей!